Людина не може перебувати сама з собою віч-на-віч. І це є досить такою великою причиною і проблемою в наш час, тому що чому ж люди обирають жити, бути в нестерпних стосунках, бути на нестерпній роботі, не хочуть залишатися самі, тому що вони не знають, як їм бути віч-на-віч з собою, повторююсь. І оця приказка «дурному не скучно й самому» не говорить про те, що це якось там га-га, психічно хвора людина сама з собою посміхається. Ні. Я дуже люблю е, цю приказку, дуже люблю цей вислів, що дурному не скучно й самому, а саме тому, що, от, наприклад, розкажу про себе, що от дійсно мені, наприклад, ну дуже комфортно з самою собою. А колись я вам хочу розповісти таку мою предісторію, хто ще мене не знає, я двічі розлучена, і от я довго не могла зрозуміти, чому я втрапляю в якісь стосунки, які мені от не подобаються. Це один із факторів, чому саме я втрапляла в ці стосунки і чому не могла з них вийти. Та тому що я не знала, як я буду жити сама, а як ти будеш з дітьми, а оці всі переконання, які нам закладали в голову, да Боже, як же ти будеш жити, а що люди скажуть, а, а як ти будеш сама виховувати дітей, а як то, а як сьо. І оці, оці всі голоси, оці всі навколишні, вони в нас формують таке переконання, що Боже, Боже, як я сама останусь, я сама, я сама. І люди, дійсно, коли просто навіть думають про те, що я вийду з цих аб'юзивних, нестерпних стосунків, що я вийду з цього кола спілкування від цих друзів, і я просто не знатиму, чим себе зайняти. Люди від незнання, чим себе зайняти, вони впадають в якусь паніку, в якусь тривогу, в якісь такі вже депресивні стани. І тому е, дуже багато людей, більшість людей тримається за таку псевдостабільність, яку їм дають оці гівностосунки, оце все партнерство.